На чому зараз зосередити свою увагу? Е, Ну, я би сказала так, якщо ви зараз отримали якусь пропозицію або отримаєте якусь пропозицію, яка буде дуже солодка, дуже цікава, дуже зваблива, да? Наприклад, не вкладаючись, давай зараз щось тут зробимо, почнемо заробляти купу грошей і все таке, все таке. І, ну, от, от, зрозуміли, да? Тобто дуже маленькі вкладення і дуже гарна пропозиція, тобто занадто солодка, то знайте, що це обіцянки-цяцянки, які можуть привести до того, що ви взагалі нічого не отримаєте. Да? Тобто думайте над пропозиціями, тому що тут, знаєте, така карта, коли ви можете попасти в якусь халепу, вас можуть обманути, обвести навколо пальця, да? Схитрити, зманіпулювати, виманити, можливо, у вас якісь гроші, да? І ви залишитеся потім, ну, знаєте, якби не то, що при своїх інтересах, а взагалі втратите щось. Да? І потім будете просити допомогу у когось, да? Тобто допомогу у когось, і не будете знати, що робити, що робити. Тобто ваша задача зараз думати головою, не будьте жадним, да? Якщо вам хочеться заробити всі гроші світу, то повірте, ви ніколи цього не зможете зробити. Думайте про наслідки, про наслідки, тому що вони можуть бути серйозні, серйозні, можуть бути проблеми з законом.